Першу частинку ви вже впевнено граєте вступу, тепер друга частинка вступу. Послухайте, як вона звучить. Ще раз. Тут цікаво, тут змінений ритм, не так, як ми з вами звикли, рівно, а тут та-тара-та-тара, та-тара-та-тара, та-тара-та-тара. Послухайте ще раз. Тепер повільно і буду називати ноти. Сі, ля, соль, фа, дієз, ре, мі. Ще повільніше, ларго. Сі, ля, соль, фа, дієз, ре, мі. Оцей пасаж фа, дієз, ре, мі. Фа, дієз, ре, мі. Оце окремо треба грати. Спочатку з нього почнемо. Я на кожен звук тут усю пісню кажу ту-ту. Особливо на ноті фа дієз, бо вона на легато буде не дуже красиво звучати. Тут кожен звук ми граємо на маркато. Маркато — це означає підкреслено. І це означає, що ми на кожен звук кажемо ту-ту-ту. І ще раз фа дієз, ре, мі. Оцей стрибок ми відпрацьовуємо. Я розумію, коли комусь хочеться зіграти дуже швидко цю пісню. Я все зрозумів, в мене зараз все дуже швидко вийде. Але всі музиканти намагаються знаходити такий момент в музиці, де їм важко, зупиняються на цьому моменті і багато разів його у повільному темпі програють. Коли вже вийшло, тоді ви можете більш велику частину музики зіграти. Тому ще раз фа дієз, ре, мі. Отут важко це. Фа дієз, ре, мі. Фа дієз, ре, мі. Фа дієз, ре, мі. Фа дієз, ре, мі. Ваші пальці повинні звикнути до цього ходу. І вже потім, коли вони звикли, ви можете ще раз грати. Сі, ля, соль, фа дієз, ре, мі.
Сі, ля, соль, фа дієз, ре, мі. Сі, ля, соль, фа дієз, ре, мі. І тепер, коли у вас вийшло це зіграти, ми поєднуємо першу частину і другу частину. Послухайте. Це була перша і друга, але це тільки частина вступу, тому наступне відео буде також про вступ до пісні.